Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Хочу сказати, що ці великодні кролики мене полонили. Дуже вони мені подобаються. Я намагаюся вишивати кролика за кроликом, тому що мені хочеться зробити таке кроляче місто. Кожен з цих наборів дуже гарний, дуже продуманий, кольорова гамма, схема, ну, все ідеально. Ну і давайте разом з вами подивимося і оглянемо ось таких два чудових набора, в такій червоній гамі і в жовтій. Давайте розпочнемо з цього. Отже, це чарівна країна. Ось такий, це хлопчик, так, великод... хлопчик-кролик, який сидить на великодній писанці, так гарно розробка, так все подобається, не просто там зашито. Отже, F L K чотириста тридцять, сім на п'ятнадцять з половиною сантиметрів, дев'ять кольорів і дев'ятсот дев'ять бісеринок. Тут не є багато, це, здається, найменші, ну, набори з найменшою кількістю бісерин, принаймні те, що вишивала я раніше. Дивіться, яка краса! Вау! Ось іде сама заготовка, дуже гарно. Бачите? Підставочка, паспорт якості, листівочка з, напевно, Лондоном і саме наповнення. Я завжди збоку відкриваю, щоб не було видно схему. Так, от такий зворот, ну він стандартний у всіх, е, у всіх великодніх кроликах. І подивимося бісер. Так, ну, один, два, три, це, я ж повторююся, що всі, ну, от вже другий рік я вишиваю тих кроликів, там у мене ще є два великодніх, то оці перших три кольори, ну, от такі, вони незмінні. Давайте, напевно, так. От, оце йде на личко, ну, на тільце кролика, то воно завжди так. Далі, так, ось такий четвертий жовтий, далі п'ятий оранжевий, Так, шостий, сьомий. Вони мені гарні ці такі кольори, я люблю. Восьмий, дев'ятий і очко десятий. Ну і забула я сказати, що тут є бобінка з двома голочками. Красота. Переходимо до огляду наступного наборчика. А тепер подивимося ось цю таку кроличку в жовтій суконці, яка сидить на а, так само писанці з жовтими квіточками. F L K чотириста тридцять один, сім на п'ятнадцять з половиною сантиметрів, дев'ять кольорів і вісімсот сімдесят бісерин. Це, напевно, найменша кількість зі всіх кроликів, кількість бісерин. Ось так гарно виглядає відшив, прев'ю. А, так, це я відкладу в сторону. Ми бачимо гарна підставочка і е, сама заготовка. Паспорт якості в мене є ось така листівочка, вже з єнотиком, дуже гарна. І бісер. Бісер ми зараз подивимося. Бобінка з нитками. І один, два, три. Знову ж ті ж самі кольори. один, два, три. Так, ось вони. Так, далі чотири, п'ять. О, так, чотири, п'ять. Ось ці. Далі шість, сім. Ось такі зелені. вісім, дев'ять. Ось такі. І десятий це оченята. Дуже гарних два чудових набора. Іду я вишивати і ділитися з вами цією красою. Ділюся з вами вже готовим результатом. Ось таких ще дві чудових роботи з'явилися в моїй вишивальній колекції. Мені подобається підбір бісеру, насиченість кольорів, так, знаєте, яскраво, соковито, гарно і незвично. Ці два кролика вже завершують цю всю серію кроликів, які я вишивала раніше, і мені дуже подобається результат. Хоча насправді, коли я розпочала вишивати цих кроликів, то я не дуже полюбляю часткову зашивку, я люблю переважно повну зашивку. Ну, тут, як ви бачите, тут і тут Особливо тут такі трохи були переходи, я не знала, що мені робити, як з тою ниткою, але насправді не такий страшний вовк, як його малюють, все мені вдалося. І з цими роботами чудовими я беру участь у грі «Мафія», яка відбувається у групі «Вишивка бісером» від Наталі Де в Телеграм. В чому полягає суть гри? Тобто там крутять рулетку, і саме конкретно для певної дівчинки чи хлопця треба вишити певну кількість бісерин. І потім надати звіт про те, що ви вишили. Ну, я вирішила, чому би мені не взяти участь, не спробувати свої сили, тому що один день може випасти сто бісерин, на інший день може випасти тисячу бісерин, там ще якийсь день, і ви маєте відшити. Ну, я розпочала роботу, ні, я не скажу, що я, що я розпочала вишивати, не скажу, але я брала участь з цими двома роботами. От, звичайно, рахувати бісеринки – це ще те задоволення, а мені дуже подобається цей червоний колір, він дуже гарно виглядає. І тут мені подобається оцей от зелене, поєднання зеленого дуже гарно, неймовірно. Давайте ближче вам покажу. Вишивала я буквально його щось один за один день, а другий щось день і веч, і ніч, щось таке. Я вам так от не скажу, бо не пам'ятаю. Ось так виглядає цей кролик при денному світлі. Ось так виглядає зворот. І чомусь, я вже з відео відео вам наголошую, в мене постійно вилазять ворсинки з фетру. Не знаю, чи так має бути, чи то такий фетр, ну ось так. Ось так зворот, але як гарно виглядає на сонці. Дуже гарно і чарівно. Ну, ще не знаю, ще у мене є одна така великодня робота, яку я хочу чим швидше вишити, ну, а там будемо далі бачити. Тому, якщо ви вагаєтесь, чи вишивати ось таких два кролика, не вагайтесь, купуйте, дуже гарно виглядає, дуже стильно. Дякую вам за увагу, дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо, і з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого!